Ну. Саша, не бійся. Капець, воно швидко. Так. Головне, щоб телефона. О, і тепер вниз. Вниз вже не страшно. Що там, Матвій?
А А мені ні.
Страшно? О. Головне, що Саші не страшно.
Вже ні.
Вже ні, правда? О, дивись, ми зупинились.
Так, там.
Напевно, там ще когось підсаджують, так?
А.
Саша, тільки не дурачтеся, вставати тут не можна, ти в курсі, так?
Там
Да. Весь Göppingen. Як на ладоні.
Я бачу навіть Гінген.
Гінген видно наш? О, десь там наш Гінген.
Ага, я бачу нашу гору. Тато, але ми як той будинок високо.
Що, Саш?
Ми як той будинок високо.
Ну. <laughs> Ой. Все, вниз.
Ти ж сказав, їдь, і вони зараз поїдуть.
О.
Ну, все нормально.
Да, я тобі скажу, воно так швидко.
Ну, але скільки років вони їхали?
Дивись. Якщо вам сказати чесно, то мені самому страшно капець.
А мені ні.
Я боюсь висоти.
А я А вже ні.
А ти ж теж казав, що ти боїшся. Вже ні, так?
А коли буде крутитись, то буде все гірше.
О.
Це страшно, коли зупиняють зверху.
Мама, дивіться, нам махає.
Мама! А де мама? Трошки не вставай.
Саша, вставати заборонено, я ж казав.
Я знаю.
У-у.
Алло,
Що, може, давайте якийсь один цей раз розкрутимося?
Ні.
Ні?
Ні, ні.
<laughs> Точно?
Точно.
О, дивись.
Hallo, Göppingen!
Сама висока точка.
Ой, ми десь тут зупинилися. Не на самій вищій точці.
Так. О. Так приємно, коли вниз їдеш, правда?
Ага. Я літаю!
Клас.
Тато, коли буде наступний раз?
Все. Тепер я сам хочу трошки подивитися, а не через телефон. Ано.
Тато, а
То, напевно, вночі класно.
О, крутиться!
Ага.
Крутять. Хочуть.